Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay. Сьогодні покажу вам, що цікавого є на полицях: одяг, взуття та сумки. Дякую, що дивитесь, сподіваюсь, вам буде цікаво. Приємного перегляду! Класні джинси в леопард, але він такий приглушений, шістсот дев'яносто дев'ять, гарна тканина, прямого вільного крою. Є ще ось така сукня тоненька літня, на поясі вона стягується, резинку має, довжина максі, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ще гудзички спереду і на рукавчиках гудзики. сто відсотків віскоза. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, гарного кольору спідниця блакитна, тридцять другий, сорок четвертий. Спереду має розпірку. Блуза в'язана до ікс ель триста сорок гривень. У складі тканини віскоза, поліестер та поліамід. М'якенькі туфлі-балетки з квадратним носиком, гарний відтінок світлий, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, спідниця чотириста п'ятдесят дев'ять, розміри до два ікс ель. На поясі має резинку, тканина приємна на дотик, легенька, сто відсотків віскоза. Цікавого фасону сорочка, спереду іде з зав'язками, сто відсотків котон, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Спідниця замшева без підкладки триста вісімдесят дев'ять. Біла блуза в'язана, гарної в'язки, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, розміри до ікс ель, сто відсотків котон. Тренч бежевий дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два ікс ес до два ікс ель. Плащ з капюшоном на поясі стягується, довжина нижче коліна, ціна сімсот п'ятдесят дев'ять, це бежевий, до два ікс ель, тисяча двісті гривень коштує чорний. Жилетка сімсот дев'яносто дев'ять, два ікс ес до два ікс ель, іде з капюшоном. Вона така масивніша, і є ще ось такий варіант легший. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять, також з капюшоном. вісімсот дев'яносто дев'ять жилетка жіноча, довжина максі, є чорна та бежева.
Теніска біла з червоними сердечками нашивними два ікс ес до ікс ель двісті шістдесят дев'ять. Ось така біленька блуза, досить плотної якості. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, ікс ес до ікс ель, поліестер та акрил. сто сорок дев'ять теніска смугаста, біло-рожева, сто відсотків котон. Така маєчка коротенька сто вісімдесят дев'ять, рубчик, поліамід та еластан. Ось такі майки по двісті дев'ятнадцять, є бежева та чорна. Розміри до ікс ель. Тканина рубчик, котон дев'яносто п'ять відсотків. Укорочений плащ від два ікс ес до два ікс ель вісімсот дев'яносто дев'ять. Такий гарний зелений відтінок оливковий. Жакет чорний на підкладці шістсот дев'яносто дев'ять. Курточка екозамша п'ятсот дев'ятнадцять, знизу має підкладку, защіпається на блискавку, є кишені. Косуха тканина сімсот дев'яносто дев'ять у світлому відтінку. І ось такий варіант з кишеньками накладними шістсот дев'яносто дев'ять, золотиста фурнітура. Сукенки є у двох кольорах: чорна та блакитна, триста сорок гривень. Спереду змійка, тканина рубчик, котон дев'яносто п'ять відсотків, п'ять еластан. Ще ось така сукня є в рубчик на довгий рукав, коротенька, спереду декорована золотистими гудзичками п'ятсот дев'яносто дев'ять. Віскоза, поліамід та поліестер. Сіра сукня, довжина максі на довгий рукав п'ятсот дев'яносто дев'ять. У складі тканини поліестер, віскоза та поліамід. Туфлі вісімсот дев'яносто дев'ять на масивній підошві, такі лакові вісімсот дев'яносто дев'ять. Балетки бежеві з квадратним носиком чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось такі ще є за сто сорок дев'ять, чорні чотириста п'ятдесят дев'ять. Кеди триста сорок, білі та чорні. Рюкзак яскраво-рожевий шістсот п'ятдесят дев'ять Hello Kitty. Сумка бежева велика вмістка, одне відділення на блискавці. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. М'яка екошкіра. п'ятсот дев'яносто дев'ять ось такий рюкзачок, золотиста фурнітура. І цей варіант шістсот п'ятдесят дев'ять також. чотириста п'ятдесят дев'ять ось така сумка велика вмістка.
двісті шістдесят дев'ять трусики, три одиниці. Такий варіант сто сорок, також три штуки. сто дев'ятнадцять дві штуки. Безшовні трусики сто сорок дев'ять за дві штуки. Є самі чорні, чорні з бежевим та білі. Красивий ліф без поролону, ціна триста сорок гривень. І ось такі трусики двісті дев'ятнадцять, дві штуки. Діє знижка мінус двадцять п'ять відсотків при покупці від п'ятсот гривень на усю жіночу білизну. Акція до дев'ятнадцятого березня. Ліф на поролоні триста сорок гривень. Дві одиниці, також триста сорок, чорний та білий. Ось такий красивий з мереживом триста сорок. Червоний красивий корсет, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Трусики двісті дев'ятнадцять, червоні та чорні. двісті шістдесят дев'ять тапочки м'якенькі малинові. Ось такі пухнасті триста сорок, двісті дев'ятнадцять з ромашкою відкриті. Леопардові двісті дев'ятнадцять. Халат м'який чорний сімсот дев'яносто дев'ять, ще бували такі бежеві. Іде з капюшоном на запах. Піжами котонові п'ятсот дев'яносто дев'ять, футболка та штани. Біла з собачками шістсот п'ятдесят дев'ять. Ще ось така є з вишеньками, ніжно-персикова триста сорок, сто відсотків котон. п'ятсот дев'яносто дев'ять футболка та шортики. Ще одна класна піжама, новинка Шрек чотириста п'ятдесят дев'ять, футболка та шорти. І Hello Kitty малинова за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Шльопанці чорні чотириста п'ятдесят дев'ять та триста дев'яносто дев'ять. Дякую, що дивились. Вдалих вам та економних покупок. На все добре!